У тенетах хворих механізмів. Алкоголізм – це насамперед надзвичайно сильна емоційна залежність конкретної людини від хімічної субстанції, яка звужує і деформує її свідомість та її спосіб сприйняття себе і світу. Ця емоційна залежність така сильна, що її можна порівняти із ситуацією сліпо закоханої людини, яка вже не уявляє собі життя без особи, в яку закохалася. Однак, якщо закоханість у якусь людину є потрібним етапом розвитку і важливим етапом дозрівання до любові, то закоханість в алкоголь є проявом драматичної кризи та хронічною хворобою, яка не минає спонтанно. Зріла людина трактує емоції як інформацію про свою теперішню ситуацію. Перед лицем болю, неспокою чи страху вона намагається віднайти джерело цих важких переживань і так змінювати саму себе і свою позицію стосовно дійсності, аби подолати причини цих переживань. Своєю чергою, залежна людина не замислюється над своєю поведінкою. Вона автоматично тягнеться до алкоголю, коли в неї з'являються тривожні думки і переживання. Алкоголь стає для алкоголіка своєрідним хімічним приятелем, який спершу обіцяє допомогу, а відтак обманює, втягує у залежність і вводить у пустку смертельної хвороби. В міру просування алкоголізму вживання алкоголю стає щораз частішим і все більш автоматичним. На пізніших стадіях може дійти до ситуації, в якій людина впадає в чергові запої, які тривають тижнями. В суб'єктивному відчутті алкоголь стає для залежної людини джерелом емоційної підтримки, без якої алкоголік вже не може уявити собі життя і функціонування. Якби закоханість в алкоголь чи іншу спонуку була єдиним механізмом залежності, то людина, яка зловживає алкоголем, швидко зрозуміла б очевидний факт, що вживання цієї речовини ще більше погіршує її життєву ситуацію, і що суб'єктивне відчуття полегшення чи покращення настрою – це тільки хвилевий стан, оплачений високою ціною страждання та кривд, які залежна людина завдає самій собі та іншим.
Тому виникає питання, як це можливо, що алкоголік продовжує зловживати алкоголем попри всі більш болісні наслідки такої поведінки? Настійливе повторення помилкової постави стає можливим через існування інших, крім емоційної залежності, механізмів алкоголізму. Перше з них є система ілюзій і заперечень, тобто автоматичний нав'язливий самообман. Сильні і болісні емоційні стани не позбавляють алкоголіка здатності мислити, але використовують її для досягнення своїх цілей. Унаслідок цього залежна людина не здатна тверезо, логічно думати про свою позицію стосовно алкоголю. Маніпулювання власною свідомістю притаманне не лише залежним людям. Людська психіка функціонує таким чином, що всі серйозні форми кризи і болісні емоційні стани викликають такі ж серйозні порушення у процесах мислення і сприйняття дійсності. Алкоголік вживає алкоголь саме тому, щоб втекти від дійсності, з якою не може впоратися, а також щоб втекти від свідомості, яка його бентежить. Залежні люди піддаються диктатурі емоцій. З цієї причини спосіб мислення на тему алкоголю вкрай суб'єктивний і цілковито підпорядкований емоційним потребам. Залежна людина живе у світі приємної фантазії. Вона поводиться так, ніби має очі, але не бачить, що завдає собі кривду, ніби має вуха, але не чує, що найрідніші для неї люди страждають через неї. Несвідомий і автоматичний самообман проявляється через систему ілюзій і заперечень. Система ілюзій полягає в тому, що, незважаючи на елементарні факти, залежна людина твердо переконана, що вона незалежна і що може контролювати споживання алкоголю. Своєю чергою, система заперечень полягає у такому інтерпретуванні і селекціонуванні подій, що заперечувати існування будь-яких болісних наслідків зловживання алкоголем. Якщо в цій ситуації негативні наслідки вживання алкоголю вже настільки очевидні і разючі, що навіть хворий не може їх заперечити, він, однак, знаходить якісь аргументи, які, згідно з його логікою, є виправданням його позиції.
З огляду на систему ілюзій та заперечень в інтелектуальній площині неможливо вести логічну розмову з людиною, залежною від алкоголю. Щобільше, спроби дискусій на цю тему лише створюють нагоду, аби хворий, спростовуючи закиди своїх співрозмовників, ще радикальніше обманював себе самого. У світлі почутих закидів і докорів алкоголік використовує свій розум не для того, щоб логічно аналізувати факти і події, а винятково для того, щоб захищати свою хвору позицію стосовно алкоголю, а також щоб ще більше переконувати себе у відсутності проблем у цій сфері. Своєю чергою, для людей з найближчого довкілля подібні дискусії із залежною людиною тільки поглиблюють їхній стрес, адже вони переконані, що алкоголік свідомо обманює, лицемірить або насміхається з них. Третій механізм залежності проявляється в екстремальних стрибках у спробі сприйняття себе і думання про себе. Зріла людина володіє відносно сталою, реалістичною і диференційною системою переконань про себе, а також аналогічним способом емоційного переживання своєї дійсності. У людини, яка має проблему з алкоголем, спосіб бачення і самосприйняття вкрай викривлений і нестабільний. Він характеризується діаметрально протилежними стрибками та разючими змінами. Перебуваючи під впливом алкоголю, залежна людина оцінює себе вкрай позитивно, іноді навіть впадає в ейфорію. Вона вважає себе товариською, дружньою, здатною належно виконувати свої обов'язки, вірить, що щаслива і що впорається з будь-якою життєвою ситуацією. Своєю чергою, на етапі протверезіння вона сприймає себе діаметрально протилежно, переживає сильне відчуття провини, сорому, безпорадності та слабкості. Вона цілковито заперечує свою цінність і лякається від думки про майбутнє. Тоді така людина перебуває в стані депресії, розчарування, почувається безпорадною. Вона бунтує проти всіх і всього, ненавидить себе і панічно боїться навколишнього світу. На цьому етапі вона буває лагідна і люб'язна із людьми з найближчого довкілля, покірно приймає зауваження і критику з боку інших, охоче перепрошує і обіцяє змінитися.
У пізніх стадіях хвороби алкоголік лякається самої думки про необхідність функціонування без алкоголю. Він вже взагалі не уявляє собі можливості діяти тверезо. Тоді виникає своєрідне зачароване коло. Разом з черговим протверезінням появляється драматичне почуття провини, сорому, розчарування, безпорадності. Але саме тоді залежна людина знову тягнеться до алкоголю, адже для неї це найлегший автоматичний спосіб впоратися з усім, що болісне і неприємне. Якщо цей механізм не буде перерваний, то алкоголізм неминуче приведе до смерті. Простий і водночас влучний опис подібного зачарованого кола емоційних поневолень, типовий для алкоголізму, знаходиться у відомому уривку «Маленького принца». Зустрівши замислену і сумну людину, що сиділа перед цілою батареєю повних і порожніх пляшок, герой книги запитує: «Що ти тут робиш?» «П'ю», – похмуро буркнув п'яничка. «Навіщо ти п'єш?» – спитав маленький принц. «Щоб забути», – відповів п'яничка. «Що забути?» – допитувався маленький принц. Йому стало шкода п'янички. «Забути, що мені соромно», – признався п'яничка і похнюпив голову. «Чому ж тобі соромно?» – спитав маленький принц. Йому дуже хотілося чимось зарадити небораці. «Соромно, бо п'ю», – додав п'яничка і замовк остаточно. Майстри маніпуляцій. Залежна людина маніпулює не тільки собою самою, вона здатна геніально маніпулювати найближчим довкіллям. Контактуючи з іншими людьми, залежний автоматично поводиться так, щоб надалі дотримуватися згубної звички, щоб не відповідати за наслідки своєї поведінки і таким чином забезпечити собі комфорт подальшого перебування в хворобливому стані. Він здатний чинити це з воістину майстерною фантазією, яка перевищує уяву зрілих людей. Саме тому алкоголікам легко не тільки обманювати самих себе, але й маніпулювати іншими. Найбільше ризикують стати жертвами таких маніпуляцій найближчі алкоголіка.
Головними методами маніпуляції є обман і приховування будь-яких неприємних фактів, пов'язаних із зловживанням алкоголем та його наслідками. Якщо, незважаючи на це, найближчі люди зорієнтуються, що у залежної людини проблема, тоді вона на місці зуміє вигадати пом'якшувальні обставини або розповісти майстерно придуману історію, яка, на її переконання, виправдовує її поведінку, чи, наприклад, спонукає когось поступитися або отримати від когось гроші на придбання алкоголю. Якщо вищевказаних методів буде недостатньо, тоді залежний починає вдаватися до фізичного насильства, починаючи від погроз і закінчуючи фізичним знущанням з дружини або чоловіка чи дітей. Залежна людина вміє також майстерно вдаватися до психічного і морального шантажу. Вона безперестанно звинувачує і залякує, а також намагається ізолювати своїх ближніх від довколишніх. Якщо ці методи вже не діють, тоді залежний діаметрально змінює стратегії маніпулювання. Він починає викликати почуття жалості і зворушувати своїм стражданням. Переконує, що врешті зрозумів свою помилку і тепер щиро постановляє вести тверезий спосіб життя, або що найближчим часом звернеться в реабілітаційний центр. Якщо ж підведуть навіть такі методи, тоді алкоголік може вдатися до найгрубшої форми шантажу – погрози самогубством. Зазвичай залежна людина використовує всі названі тут стратегії маніпулювання, хоч робить це в різних пропорціях і особливим властивим їй чином. У цій ситуації найближчі люди, які добре не знають механізмів алкоголізму, не мають шансів ефективно протистояти спритному маніпулюванню. Нерідко така ситуація триває десятки років, доки приведе до остаточного розпаду сімейного життя або до смерті залежної людини. Міцні емоційні зв'язки і природна для ситуації алкоголізму тенденція усієї сім'ї ізолюватися від середовища ще більше ускладнює захист від маніпулювання і прийняття зрілої позиції стосовно залежної людини. Зазвичай рідні потрапляють у співзалежність, яка полягає в тому, що вони залишаються пасивними або реагують наївно чи занадто пізно.
Лише тоді, коли ми вже розуміємо вищевказані механізми залежності, можемо усвідомити, наскільки складним є процес зрілого подолання наслідків порочного минулого. Утім, цей процес необхідний, якщо ми хочемо, аби минуле не обтяжувало нас і не відбирало радість життя. Про це розповідатимуть наступні чергові кроки.